Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні моє відео про вирощування розсади. І зараз я вам показую свій перець, який я висівала в лютому місяці. Ось він у мене вже такий. Значить, оце перчик, ось колобок. От. Звичайні наші українські сімена. Скажу вам так, що схожість цих сім'ян, насіння цього 50%. От якщо було у пакетику 20 чи 21 насінина, то тут у мене ось 11 перчинок тільки зійшло. 50%. А це перчик, це голландські сімена, той, що я висівала. От. Забулася, як він називається. Так, значить, перець капелло. Ось він. Значить, тут схожість насіння 100%. Як було 10 насінинок у пакетику, так всі 10 і зійшли. Ось два рядочки по 5. Але ось одна, бачите, насінинка, вона якби і зійшла, пагончик є, ну, якийсь трошки він трошки недорозвинений. Ну, нехай буде, хай росте, побачимо. Значить, що я робила цьому перцю? Тільки зійшли сім'ядольні листочки, був тільки полив. От. Потім почали пробиватися вже оці два, як кажуть, настоящі листочки. Значить, я вже провела одне підживлення. Як тільки появилися оці перші настоящі листочки, я провела одне підживлення вже, значить, добривом з формулою 20-20-20, рівна формула макроелементів. От. І трошки рослинки якби витягнулися, ну вони завжди витягуються. Я трошки підсипала більше у лоток землі попідсипала. От. І сьогодні на даному етапі, от як у мене зараз ці рослини <clears throat> розвинулися, вона у мене вже по два настоящих листка ось є, і вже воно навіть два маленьких, тобто вже чотири майже настоящих листка є. І сьогодні я хочу підживити ці свої рослини таким універсальним добривом, як монокалій фосфат. Ось у мене є монокалій фосфат, показую вам. От, значить, <clears throat> що дає монокалій фосфат рослинам? Значить, коли підживлюємо монокалій фосфатом, значить, збільшується врожайність рослин, от, стимулюється ріст рослин, ріст пагонів, Рослинка одержує імунітет від хвороб і шкідників. Рослини легше переносять заморозки. От. Це універсальне добриво, значить, воно підходить для підживлення всіх видів рослин, і дерев, і кущів, і овочевих культур також. Це добриво можна використовувати на кожному етапі зростання рослини. От, значить, перше підживлення от зараз після формування декількох справжніх листочків. От я зараз сьогодні буду робити перше підживлення монокалійфосфатом. От. Друге підживлення можна робити після пікіровки рослин. Якщо ви будете рослини пересаджувати в окремі стаканчики, то тоді провести друге підживлення рослин. А якщо не будете пікірувати рослини, то тоді через 14 днів після першого підживлення. Ну і після висадки у відкритий ґрунт, там теж підживлюються монокалійфосфатом два рази можна підживлювати, а саме при формуванні плодів, коли вже формуються плоди, і потім ще раз через 14 днів. От. Ну, це вже там будете дивитися, чи треба вам підживлювати монокалійфосфатом, а можливо і не треба. Можливо, у вас буде з рослинами все, як кажуть, нормально, от, і будуть і плоди у вас, і вони будуть в гарному вигляді, то тоді якби можна їх і не підживлювати. От. Ну, я свої сьогодні підживлю. У мене перше підживлення. Значить, дивіться, на пакеті написано, що перше підживлення для розсади, значить, 10-15 через, що тут, яке дозування зараз подивимося. Розсада. Ага, значить, написано 7-10 грамів на 10 літрів води. Ну, я ж 10 літрів води розводити не буду, бо мені тільки ось на сьогодні мені треба тільки оцей перчик підживити. Більше в мене немає таких поки що такої розсади, щоб підживлювати монокалійфосфатом. Значить, я беру півлітрову баночку води тепленької, теплої водички, така тепленька, щоб була. От. І от беру таку шпажку ось, змочила в її водичці. І зовсім трошечки, ось так, дивіться, ото на шпажку як вцепилося, оце так я розведу зараз у пів літрі води. Оце в мене така доза. На кінчик ножа, можна сказати, ніж трошки вмочили в водичку, і оце буде достатньо.
На пів літра води. От гарно розколочую його і підживлюю. Так. І оцею грушкою поливаю свої перчики. Значить, перець у мене був заздалегідь теж политий. Я його вчора поливала, трошки водички підливала. От, на суху землю добрива ніколи не додаємо, не підживлюємо на суху землю. Якщо ви запланували підживлювати, наприклад, сьогодні рослини, то можна полити рослини або з вечора, вчора треба було полити з вечора, або ж сьогодні вранці ви полили рослинку, а в другій половині дня під вечір ви її підживили. Ось так. Значить, треба по вологому ґрунту підживлювати, по вологому корінню, щоб коріннячко там було у вологій, як кажуть, землі. Ось так. От. Гарно я так підливаю під кожен корінчик. Ще раз сюди вернуся на цей лоток, піділью. От. І все. Решта те, що в мене залишиться, я піділью квіти, кімнатні квіти піділью. І все. Перець я пікірувати не буду. У мене його тут небагато в лотках, значить він у мене так буде рости аж до висадки у відкритий ґрунт. Покажу вам, як посходили мої помідори. Стоять вони у мене на підвіконні. Ось Толстой, значить, показую. Те, що я висівала, ось дивіться, Толстой. І бачите, вже он всі майже помідорчики зійшли. Це тут у мене сорт Толстой. Ось показую, підписаний Толстой. Тепер ось у мене ці голландські сімена кристал. Значить, ось як посходив кристал. Не дуже. Бачите, як? Ось. Ось тут ще і немає даже помідорів. І ось показую, як посходили мої помідори Орлиний клюв. Я вже навіть познімала кришечки з них. Ось підписано Орлиний клюв 17.03 висівала. Сьогодні в нас вже яке? 25? Да, сьогодні 25 березня. От уже помідорчики зійшли. Так, і тут ось бачу сходять. От, кришечку знімаємо. А це посіяла гіркий перець, але тут щось поки що сходів немає. Значить, ось так посходили мої помідори. Так, і покажу вам зараз розсаду, ось яку висівала. Ось, дивіться, бачите, вже є сходи. Це у мене огірок Амур.
Висаджувала я ось, вже є сходи. Так, тут ще немає, тут он теж появляється. А це кабачок кавіллі. Ось. Це вже кавіллі ось сходить. Накриваю кришечками поки що. От, ждем, тут, де не зійшло, ждем. І тут хочу вам ось показати, бачите, є вже он сходи. Це кукурузка. Ось, дивіться, як цікаво зійшла. Бачите, ось підняло зернятко, це піднялось, ось є сходи. Це Добриня, кукуруза Добриня. Ось бачите, як швидко сходить. Намочені були сімена, стоять на підвіконні. На підвіконні все стоїть, кришечками прикриваю поки що. І ось сходить. Ось, будь ласка, теж Добриня. Кукурузка Добриня. Бачите, є вже початок сходів ось. Тут ще немає, чекаємо. От, тут ось появилось. Сьогодні вранці не було, а вже ось, бачите, є зеленушечка. Теж сходить. Ось так швидко все у нас проростає.
І зараз ви в моїй тепличці, показую вам свої сходи редьки. У мене зійшла вже редька, ось дивіться, бачите? Це вона вже зійшла днів 3 назад чи 4. От. Це редька посіяна, от я вам говорила, хто дивиться мої відео, цей клаптик, це я садила у яєчні лотки. От. А тут ось трошки пізніше на пару днів висаджувала. Це вже я висаджувала, ось, бачите, сходи вже є редьки. Оце вже я рядочками висаджувала, робила такі ралочки і садила редьку. Ось, бачите, є сходи редьки. Ось. Так що, бачите, як швидко все сходить. Посіяла ще рядок укропу тут і рядок салату. Ну, салат ось щось таке пробивається, похоже на салат. Бачите, ось як швидко сходить. Є сходи, вже появляються. Так що будемо вирощувати далі. Дякую всім за увагу і до нових відео. У нас пішов дощ. От, на дворі погода, як кажуть, нельотна, і прохолодно, і пішов дощ. Київська область. Всім дякую за увагу, до побачення.